Дорогі наші мами, звертається до вас народний депутат України сьомого скликання Ірина Сех. Щиро вітаю вас із Днем Матері та дякую за вашу любов, жертовність і невтомну працю. Це свято – нагода висловити свою любов і вдячність за те, що ви у нас є. Я хочу вклонитись тим посивілим українським матерям, яким у минулому столітті випало проводжати дітей на війну, чекати із заслань та тюрем. Дякую поколінню жінок, які в наш час благословило своїх дітей відстоювати українську незалежність. А особливий уклін тим осиротілим мамам, які не дочекалися своїх синів з війни. Дякую зовсім молодим мамам, які вірять, що їхня малеча виростатиме у великій, сильній і заможній українській державі. Бажаю вам жити в добрі, здоров'ї та злагоді, бачити щасливими і здоровими своїх дітей і дочекатися миру та процвітання на нашій рідній землі. З повагою, народний депутат України сьомого скликання Ірина Сех.